А знаєте ви, чому найчастіше, коли ми, жінки, просимо чоловіків, щоб вони нам щось допомогли або дали нам е, якісь почуття, обійми, підтримку, чому зазвичай вони закриваються і сердяться на нас? По моїм таким скромним спостереженням, це через те, що ми часто просимо у них не через пряме прохання, а через те, що ми кажемо: ти мені ніколи не приділяєш уваги, ти мене не любиш, а ти любиш мене, а ти то, а ти там-то. Через те, що вони, коли чують ці слова, вони, вони, вони не чують про те, що ми хочемо обіймів, тепла, підтримки. Ні, в них включається така лампочка, можливо, а може щось інше, я точно не знаю. І вони одразу чують: я поганий чоловік, я не даю підтримки, моя жінка незадоволена. І одразу у них включається цей аларм, і вони починають захищатися. А ти мені давала, а ти мені не давала. Тому я пропоную пробувати говорити прямо, без звинувачення. Але там така проблема, що нам дуже часто не хочеться говорити про це прямо. Бо а чого ж це я маю тобі казати, що тобі і так не зрозуміло, що я втомилася з роботи, прийшла, а тут посуд брудний, підлога не мита. І чого це я маю тобі казати? Ти ж така ж сама людина, як і я, я тобі маю якимось чином доказувати щось. Я хочу, щоб ти сам здогадався. І тут проблема в тому, що якщо у вас вже встановилися такі стосунки, що ви прибираєте, а чоловік вам допомагає, то просто з вашими якби репліками про те, що я би хотіла, він має зрозуміти, це вже ситуацію не змінити. Тобто потрібно було одразу на берегу домовлятися, що ми разом миємо підлогу, ми разом миємо посуд, і тоді ми можемо в контексті цього домовлятися. Але ми часто погоджуємося на те, що ми миємо, перемо, прибираємо і так далі, і так далі, і так далі. А потім, коли ми розуміємо, що я вже це все не вивожу, і ти що не бачиш, що я втомилася, невже ти не можеш мене пожаліти? І тоді виходить, що нам дуже важко вже перебудувати ці стосунки. І перебудовувати їх можна тільки через прямі прохання. А давай разом, давай я буду різати салат, а ти почистиш овочі. Давай я зроблю щось, а ти мені допоможеш в тому. І я дуже часто бачу, що це визиває у жінок супротив саме через те, чого це я маю тут командувати. Але ж будьмо чесними, ми ж на початку взяли все під свій контроль. Ми ж не дали їм цієї можливості різати овочі чи щось робити. Ми показали, що ми все можемо класно зробити. Але різниця в тому, що чоловік, якщо не може, він не робить. А ми робимо. І я пропоную перестати це робити. А робити це разом з чоловіками. І нам стане краще. Обіймаю.